Наші знання про воду, а саме значення води і водних розчинів. Вода – речовина з унікальними властивостями. Вона за певних умов може перебувати у трьох агрегатних станах, просочуватись крізь ґрунти, утворює розчини, якими живляться рослини під час зростання і розвитку. Вода – незмінний компонент їжі, напоїв, є лікувальним та інформаційно-енергетичним засобом, сировиною для багатьох промислових процесів, компонент, що впливає на клімат. Щодо забруднення води, то забруднення води відбувається через випадання кислотних дощів. Нагадайте, якими оксидами спричинені кислотні дощі? Стікання у водойми дощових і талих вод, повені, що наносять з гір, полів, лугів, мулу і рештки відмерлих тваринних і рослинних організмів, скидання відходів промислових підприємств і населених пунктів у природні водойми. Обов'язком кожного громадянина та держави є охорона водойм від забруднення. Щодо розчинів. Розчини мають велике значення в природі, побуті, сільському господарстві, промисловості. З розчинів у природних умовах викристалізовуються мінерали. Ми знаємо з вами, що є гірські породи, це суміш мінералів, є чисті мінерали, є також корисні копалини, які використовує людина, це мінерали, які використовує саме людина в своєму господарстві. Далі. У сільському господарстві оприскують дерева й кущі від грибкових захворювань розчинами фунгіцидів. Бачимо, грибкові захворювання використовуються саме фунгіциди. Проти засмічення травми використовують розчини гербіцидів. Тобто те, що стосується до бур'янів, то людство використовує гербіциди тощо. Засвоєння їжі багатьох ліків у людини й тварин відбувається через утворення в їх організмах водних розчинів. Виготовлення ліків відбувається за участі розчинів. Наприклад, розчин глюкози, наприклад, фізіологічний розчин, наприклад, розчин перекису водню. Розчини застосовують під час обробки ран, для полоскання горла, для приготування цілющих напоїв. Усі речовини для демонстрування, виконання лабораторних дослідів у хімічній лабораторії використовують у вигляді розчинів.